Не директор Івано-Франківський обласний апеляційний суд відхилив скаргу колишнього очільника вигодського лісгоспу щодо поновлення на посаді. На судове рішення прийшло чимало представників колективу підприємства. А от зі сторони колишнього директора ні душі. Дослідивши матеріали справи, суд постановив рішення, чим викликав оплески у залі. Колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу Леника Юрія Михайловича, представника Тимошка Ерерославича, відхилити. Рішення Долинського районного суду Івано-Франківської області від цього жовтня 2014 року залишити без змін. Конфлікт між директором та колективом вигодського лісгоспу розгорівся ще упродовж минулих років. Працівникам не подобалося, що очільник приватизував підприємство, також затримував зарплату та звільняв кого заманеться. Врешті-решт, на початку року, громада таки домоглася його відставки. По актах КРУ ми побачили, що є зловживання посадою, включаючи невиплату зарплату, і включається те, що він відмивав кошти через свої дочерні фірми найбільше через вектор долин. В цій інстанції продовжуємо боротися. Рішенням апеляційного суду вигодці задоволені, кажуть, від свого екс-керівника нетерпілися вдосталь. Втім, сподіваються, що правосуддя продовжуватиметься і надалі. Людьми, як фігурами, на дошці, направо, наліво. Хто не угаден, звільняв. Скоротив під час свого приходу 32% працівників. Я думаю, що правда ще має бути ще дойти до суду, що його повинні судити не цивільною справою, а кримінальною, тому що багато ми подавали позови. Раніше поновлення на посаді очільника Вигодського лісгоспу також відхилив і Долинський районний суд.